Відновлює втрачений об'єм кінцівки, захищає протез ноги та навіть стає способом самовираження.
Робили довго хлопці, але розробляти тільки знову ж. І так і не знайшов пацієнт.
Саме такі функції виконує декоративно-захисна накладка.
Він вибере індивідуально кожен, кожен зміни. Але це саме перше, що ми робили, робили з натертим.
Першими в Україні, хто взявся створювати такі вироби для військових після поранень, стало подружжя з Тернополя – Євген та Христина Лоза. Ідея виникла випадково ще півтора року тому.
Він теплий, він дуже еластичний. Відвідував одну із лікарень наших тернопільських, там один хлопець проходив реабілітацію, і ми з ним спілкувалися, і він розповів про, про, про нюанси використання протезу. Каже, що суспільство ще не дуже готове, каже, до того, каже, часто ловить на собі погляди.
Тоді й зародилось бажання діяти. Тернополяни взялися втілювати ідею у життя. З часом доєдналися й інші небайдужі фахівці. Сьогодні вироби створюють у спеціально обладнаній лабораторії, а кожну накладку передають військовим з усіх куточків України безоплатно.
Слова погано чують. Той забрав квитанцію. Військові, які вже отримали протез, які вже мають протез, і вони не мають змогу, щоб протезний центр, наприклад, заклав в калькуляцію декоративно-захисну накладку, то ми виготовляємо повністю безкоштовно, не беремо ні копійки за це. Є багато небайдужих, які приєднались до нашої ініціативи, є багато громадських організацій, є фонди, є благодійні фонди, які допомагають нам і фінансово, допомагають і матеріалом, допомагають і технікою.
На виготовлення однієї накладки йде кілька днів. Все починається зі сканування. За допомогою три де-сканера знімають форму самого протезу. Якщо збережена інша нога, працюють із нею, щоб накладка максимально точно відтворювала втрачену частину і за формою, і за пропорціями.
Це можна Це достатньо для того, щоб відтворити. Ті, хто звертаються через сайт, то приходять сюди до нас в лабораторію. Також у нас є сканувальники в інших містах України, то там вже вони домовляються між собою, де це відбувається. Саме головне мати сканер і людина, яка це зробить. І також і я можу їздити і, і в лікарні, і в протезні центри, і в реабілітаційні центри ми їздили.
Після сканування дані надсилають дизайнерам. Вони створюють індивідуальну три де-модель, яка враховує тип ампутації, розміри й особливості тіла.
Якщо брати там середньостатистичну накладку декоративну, то ну, займає вона півдня, півдня розробки. Ну, в залежності від складності, і бувають же ж різні, різні ампутації, як від маленької там сто п'ятдесят міліметрів, так і повна нога, там у нас з багатьох частин складається. То якщо повноцінна велика, там з коліном, то вона там займає до двох днів.
Та найбільше часу займає саме друк. Один елемент, а таких у накладці може бути чотири, друкується понад десять годин.
Прийти і ще щось трошечки розказати, і щоб ми щось
Використовують спеціальний матеріал, міцний та гнучкий, аби витримати щоденне навантаження.
Багато там, особливо тяжкі видалення. Перед вами, як ви бачите, зараз проходить етап три де-друку.
три де-принтер, який пошарово друкує декоративну захисну накладку, одну частину своєї декоративно-захисної накладки. Одна частина друкується близько десяти-одинадцяти годин. Наприклад, ця частинка, яка зараз надрукується, буде друкуватися ще десять годин. Матеріал термопластичний поліуретан дев'яносто п'ять А за шором, який не дозволяє деталі не ламатися, не гнуться і виконує повністю свою функцію.
Кожна накладка унікальна, але команда вже працює над універсальною розробкою, яка підійде під різні протези. Нову модель уже тестують і готують до запуску у виробництво.
Вона регулюватись буде по висоті, частково по об'єму. Вони у нас будуть там трьох розмірів, там M L чи X L. Можна чіпляти різні там слогани, різні штучки декоративні. Військові це люблять. Тобто можна зачіпляти повністю все.
Отримати таку індивідуальну декоративну захисну накладку безкоштовно можуть військові з протезами ноги. Потрібно лише заповнити анкету на сайті Мед три друк.